І ми, напевно, що підемо зараз на ньому. Отут ми таким макаром то зробимо. І тут зробимо так. Ні, зараз підемо цей. Так, хто хоче, хлопці, пограти в загоні, пишіть, заходьте. Я хочу просто трошечки на крейсерах покатати. Якщо є бажання, заходьте, я йду покурю, і ми можемо з вами піти собі в загончику поганяти, якщо є таке у вас бажання. Дві хвилини курим, потім підемо на авіках.
Та нічого, заходь, Діма, заходь. Звичайно, бери Айову, заходь. Заходь, друже. Однозначно. Так, нам там випав такий гарна така прикраса. О. Заходь. Купив Монтану. Красавчик, давай якраз я катану зараз на Анрі і підеш. Ну, підемо на Монтану. Ну, маю на увазі і на Монтані підемо. О. Я давно е, дуже хотів катнути на Анрі, бо дуже давно я не грав. Так що бери Монтанку, може ще хто хоче. Я думаю, може я якого Авіка візьму. Зараз подивимося, хлопці, глянемо. Подивимося, глянемо, що і як. Тоже прикольна лодка Анрі. Я собі отак спланував. Купити проц, купити кулер. От Вітірок казав, що там можна зробити trade-in, чи як він там називається. І купити ще шістнадцять гігабайт оперативки.
La posturile de luptă!
Або купити два по шістнадцять, щоб було тридцять два. Воно, в принципі, мені і для рендеру добре буде, і я все одно ж в Adobe Premiere. Взяти нормальний кулер, тридцять два оперативки, в принципі, більше нічого такого і не потрібно буде. Ось. Я рахую, що доволі таки було би непогано. Як думаєте, козаки? М? Ми, я тако дивлюся, ми собі потихеньку на Ютубі зібрали доволі таки солідну свою аудиторію. І я думаю, а можливо, ну, на Twitch теж у нас є, дивляться. А я би міг би робити стрім на Ютубі в офігенній якості. Ну, би мене витягнули, якби суто був стрім на одну платформу. А я не статист, в мене як було п'ятдесят сім, так і є. В мене скільки, вісімнадцять тисяч боїв, щоб мені виправити статистику в плюс, то мені тридцять. Та я, хлопці, завжди казав, я граю як вмію. Якщо хтось грає краще, то я тільки радий за нього. Ну, тут нема ніяких питань. Я не рахую себе статистом, тому стараюся грати, як і всі.
Можливо, деколи краще, можливо, деколи пощастить. Взагалі відіграємо як топчик.
Flotă inamică la orizont.
А так, то в основному ті, хто мене вже довго дивиться, і всі відосики, які в мене є записані, то ви могли бачити. Ось. Якби я ніколи тим не страдав, хлопці, і не планую страдати.
Cuirasa dinamic detectat. Hidrolocator activat. Încă un dinte pe înainte.
Допоможу з есмінчиком.
Torpile la dreapta. Distrugător inamic detectat. Am început bine. Am scufundat un distrugător inamic.
Ну, зараз би від тундри не відхватити і відсвітитися, курва, що тут за літачки літають? Непонятні. Зду... Без проблем, Бендер, заходь, братику. Без проблем, друже.
Decolare. Decolare. Cuirasa dinamic detectat.
Без проблем. Заходьте, пацани. Ви ж знаєте, що я завжди граю зі всіма вами. Тому що для вас стараюся, без вас би нічого то. Дякую, Джамал. Дякую, братику.
În așteptare de instrucțiuni, terminat. Decolare.
Дякую. Дякую за те, що знайшов час зайти. На добраніч. А що, Сацума АФК чи що?
În așteptare de instrucțiuni, terminat. Către toate unitățile, asigurați sprijin.
Сацума, походу, вилетіла, пацани. Всім привіт. Привіт, Сергій, привіт. Є, нас багато є українських стрімерів.
Де мої підпальчики, пацани? Де мої підпальчики? Хто мені скаже? Є підпальчик, супер. Давай, давай, Сергій. Заходьте.
Distrugător inamic detectat. Către toate unitățile, asigurați sprijin cu foc.
Заходьте. Як то кажуть. Заходьте в кораблі. Танки цікаво. Так, де Сацума дивиться? Я відсвітився. Супер. Танки по-своєму цікаві, кораблі по-своєму цікаві. Якщо краще на Монтану коригувальник, я ставлю коригувальник, щоб ще більше там, ще далі накидувати, блін. Щоб ще далі накидувати, друже. Зараз від Монтани на фолку буде. Ну, так і буде, ну що зробиш? Не від Монтани, від Сацуми.
Cuirasat inamic detectat. De mă voi scula va fi vai de pupa voastră. Submarin inamic reperat. Hidrolocator activat. Distrugător inamic detectat. Cuirasat inamic detectat.
Я чекаю, щоб Курфюст.
Decolare. Decolare. Distrugător inamic detectat. Încetinește că ajungem pe cealaltă hartă. În așteptare de instrucțiuni, terminat. Vino înapoi! Decolare.
М. Ну, Курфюстика треба забирати, пацани.
Alertă de vitalitate. Incendiu la bord.
Блядь, там Коломбо. Цього чувака треба забирати.
În așteptare de instrucțiuni, terminat. Torpile la provă.
Так, треба тікати.
Torpile direct în față. Problemă rezolvată, domnule.
Треба тікати, блядь.
Torpile la provă.
Тут треба тікати, хлопці.
І підловлювати оцього товариша. Спалювати Коломбо, хлопці. Спалювати Коломбо. Кораблі по-своєму цікаві, е, цікаві по-своєму танки. Кожному своє, хлопці.
Încă un dinte pe înainte.
Але якщо ви хочете розпочинати, під стрімом на Ютубі є реферальне посилання, тому заходьте і ви будете відразу грати з бонусами, хлопці. Ага, ну Коломбо на напівбронебійках. Супер. Ви розпочнете з бонусами. Є підпальчик, супер. Супер, тільки літаки не цікаві. Гори, гори. Ясно, гори, гори, ясно. Ямато падає. Вся надія на Шимку. У-у-у. Шимка красавчик. О, ми зараз будемо тундру випалювати, хлопці. Будемо випалювати тундру. Ух ти, як вона мене обманула. Ти бачиш, яка вона цікава? Будемо випалювати тундру, хлопці.
Echipa noastră a preluat conducerea.
Прук, прук, прук. Вся надія на Шимку. Є підпальчик. Чудово. Рубаємо наш форсажик. Вона не на мене дивиться, супер.
Crucișător inamic reperat.
Вона дивиться не на мене. Лібертат. Лібертат впав. Ну, а тепер він буде займатися мною. Тепер він буде мною. Привіт, Ваня, привіт. Привіт, друже, привіт. Радий бачити вас, хлопці. Блін, я забув, що в мене дев'ятикілометрові торпедки. Твою дивізію.
Ну, давайте наш барабанчик включимо. Включимо наш барабанчик. А він, по-моєму, а торпедки не дійшли.
Atenție! Raportați poziția țintei.
Ну, ББшки п'ятнадцять кілометрів, Анрі повинні брати, вроді би. Все супер.
Echipa noastră a preluat conducerea.
Ну, поїхали шукати тих. Всім привіт, хлопці. Всім добрий вечір, доброї ночі. Тут ще той підводник живе, уявляєте? Він ще десь тут живе. Нех його. Ні, ну ми гарно тут повипалювали. десять підпалів. Ще, походу, навіть ліпше, чим в ЗАО випалюємо. Так, у нас залишився Шерман і Смоленськ. Смоленська достану. Смоленська дістану. Його єдине, що зараз може під підводний човник вицілити. Оце буде нормально.
Hidrolocator activat. Torpile direct în față.
Ходи, братан, я постріляю трішечки в тебе.
Încetinește că ajungem pe cealaltă hartă.
Він замучиться мене колупати, він то знає сам прекрасно. Він замучиться колупати мене по тій тисячі.
Am scufundat un distrugător inamic.
Ні, братан, ти так не жартуй. То не можна так з нами жартувати. Так що не потрібно так. О, казав, що підводний човник його доїсть. М-м.
<coughs> Сорян. Кашлянув. О, і тут нема що рівняти. Карно з Анрі, то ну, це не порівняється.
Încă un dinte pe înainte.
Карно більше, ну, якщо взяти по схожості, то напевно, що більше він буде тягнути на кого? Ну, Марсель в основному грається отак носиком, в нього йдуть основна маса башен, всі там е, в носовій частині.
Victoria noastră e la o aruncătură de băț.
Ну, може, ближче буде до Анрі специфіка, але якщо взяти по самій грі, то тут, тут якби далеко-далеко. Я взагалі його зустрічаю, практично не, не зустрічаю, друзі. Його практично не зустрічаю в рандомі. Ого, ми
Decolarea.
садили по ньому.
Decolarea.
дванадцять підпалів, дуже прошу. Ну, по грі, то Карно щось воно мені не вдалося. Знаєш, таке враження, що змінити одну букву і будеш мати відповідь тобі про даний кораблик.
În așteptare de instrucțiuni, terminat. Decolarea. Bătălia se termină în cinci minute.
Як то кажуть, змініть одну букву і зрозумієте, що то за кораблик.
Torpile direct în față. Torpile direct în față. În așteptare de instrucțiuni, terminat. Torpile la babord. Torpile direct în față.
Ай, і що я не встигну навіть скинути свої ці бомбочки по ньому, не встигну. Жаль, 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 жаль. Ну, нічого, сто дев'яносто тисяч майже накинули і доволі таки непогано себе відчули.